Є серйозна хороша новина, потужна те, що генсек НАТО Єнс Столтенберг запросив офіційно Володимира Зеленського на саміт НАТО, який відбудеться у Вільнюсі в липні. Процитую видання ЛРТ, якому він давав коментар. Він сказав наступне: "Я запросив президента Зеленського взяти участь у саміті НАТО у Вільнюсі. Я твердо вірю, що це буде сильним знаком нашої солідарності, підтримки, яку союзники надають Україні. І я сподіваюся, що пан Зеленський зможе бути присутнім. Звичайно, це залежатиме від ситуації в Україні, яка все ще перебуває в розпалі війни". Столтенберг висловив сподівання, що на саміті домовляться про нові кроки і заходи та про довгострокову підтримку України. В тому ж таки інтерв'ю журналістка Столтенберга запиталася про деокупацію українського Криму, на що Столтенберг відповів наступне: "Наше завдання підтримати Україну, тому що ми знаємо те, що відбувається за столом переговорів, невіддільне від того, що відбувається на полі бою. Якщо ми хочемо мирного рішення для України, то найкращий спосіб домогтися цього – надати військову підтримку. Потім Україна сама вирішить, які умови для неї прийнятні". Іншими словами, Столтенберг і НАТО кажуть: ми надаємо вам підтримку у Вільнюсі на саміті НАТО. Ми домовимося про подальшу довгострокову підтримку, будемо вам надавати необхідне озброєння, техніку, артилерію, а ви вже самі вирішуєте, що робити з Кримом. А ми знаємо, що з ним робити. Про це говорив і Володимир Зеленський, і секретар РНБО Олексій Данілов, що ми будемо деокуповувати Крим будь-яким шляхом до кордонів 91-го року.